Приймаємо посилочки. Зараз ми вам все покажемо. Штанці. Штанці так само з дефектом. Витерті там, де резинка, не беремо. Шорти. Модель актуальна. Є маленький дефект, але в принципі можна взяти, бо моделька актуальна. Така маєчка, в ній є дирочки. Ну, це видно, що в неї дефект. Піджак. Піджак чоловічий, їх не купують. Якщо ще жіночі, більш оверсайзні, то ми ще беремо. А чоловічі у нас просто їх не купують. Кюлоти. Протерта між ногами і вже розсатується нитка. Спідничка. Спідничка брендова Massimo Dutti. Є дірочка і буде стрілка. Ну, от видно. На жаль, з такими дефектами ми так само не можемо брати. Сорочка. Дивимось кант обов'язково, жовті плямки. Такі речі ми не можемо взяти. Хоча сорочка гарна. Кофтинка. По-перше, вона скатана. Я не знаю, чи видно вам так, чи не видно. Є катишки. З катишками ми так само не можемо взяти. Я не знаю, видно вам. Боді дитячі. Бувають інколи плямки маленькі, але ми дивимося, що їх можна витерти, то ми їх витираємо. Тобто вже її немає. Бувають, коли трошки з катишків, ми їх можемо прибрати. Коли його небагато, ми можемо трошки його прибрати. Цю річ можна буде прийняти.